На Сумщині за особисту мужність і героїзм, що були виявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність військовій присязі, відзначено державними нагородами – орденами Богдана Хмельницького, орденами за мужність та нагрудними знаками шістдесят шоста окрема механізована бригада сухопутних військ, двадцять вісім наших земляків. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх вручив відзнаки президента України рідним військових, удостоєних цього звання посмертно.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджена Мусіяка Олега Віталійовича, солдата. Нагороду отримує дружина Мусіяко Світлана Анатоліївна. Шитова Олега Валерійовича, сержанта. Нагороду отримує дружина Шитова Наталія Олександрівна, син Валерій та мати Шитова Ніна Олександрівна.
Мамі за те, що так виховали. Дякую вам, старалися.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджена посмертно Федька Сергія Вікторовича, молодшого сержанта.
Вручаю нагороду вашу.
Нагороду отримує мати Федько Альвіна Олексіївна.
Рідні героїв, що загинули за Україну, пишаються своїми патріотами, які навічно для них залишаться прикладом щирої любові до батьківщини.
Мій син воював у шістдесят сьомій бригаді в правому секторі. Він добровільно пішов шістнадцятого березня, а шістнадцятого березня двадцять третього року, через рік, ми його хоронили. Такий парадокс. Він у бою спас побратима, його була позивний «Сова», а у побратима був технік. Він ще й приїжджав його хоронить із госпіталя, цей Паша. Сережка мій його на собі виніс із бою. Йому можна було здати його, от, у, він госпіталізував його, витягнув на собі, так сказати. Казав, Паша, ніхто зі мною возитися не хотів, один Сережка. Сережка щупленький такий був, Паші кілограм дев'яносто. Він каже, він мені спас життя. А Сережі була контузія. Він міг би в госпіталь теж сісти і відправитися. А він вернувся до хлопців, бо хлопці були в окруженні. Він вернувся до хлопців і оттуда вже не вернувся. Це Сережина нагорода. Важлива. Важлива, що як оцінили його мужність, відданість. Він був такий просто справедливий, він був добрий, справедливий. І, і за, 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 він казав, мам, тут такі в нас хлопці, що я з ними хотів би по життю от далі жити. У мене багато знайомих, ну таких, як тут, у мене не було. Ну, я казала, Сережа, он, ти вже рік про той, хоби, ну, хотілося мені, щоб він там не був. А він каже, мам, як я не буду тут, так вони прийдуть до тебе в хату.
Звали Шитов Олег Валерійович його.
От він п'ятдесят шість років загинув. Його дуже хвилювало, що гинуть молоді хлопці. Він би мог і не піш... не піти на війну, бо йому було вже по возрасту його не брали. Він добився. Спочатку в ночну варту пішов, а потім добився, щоб його забрали на війну. Він був механік-водитель. Це було моє життя, розумієте? Я тридцять років з ним прожила, це було для мене все. Це було надія, опора, підтримка і кохання мого життя. А тепер життя <laughs> змінилося.
Пішов захищати Україну. Тому що двоє дітей, він казав, ну, хто, як не я, якщо до нас прийдуть, то хто буде захищати? Він герой. Герой, хороший батько, хороший чоловік. Саме, саме близька людина, яка була.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх запевнив членів сімей загиблих воїнів-захисників, що буде допомагати в розв'язанні будь-яких проблемних питань, аби вони не почували себе покинутими наодинці зі своїм непоправним горем.
Чесно кажучи, не перший раз я стою перед близькими загиблих наших героїв. Як і для вас, так і для кожного українця. Це тяжка хвилина, тому що ми знаємо, що тих героїв, які ви виростили, яких ви відпустили на фронт для захисту нашої країни, нашого народу, вони віддали найцінніше, що є у людини у кожної, що є у родини кожної, це життя. Кожен з вас знає свого рідного героя. Ми знаємо, що вони, кожен зробив все необхідне, щоб зупинити ворога, відкинути його за кордон, а сьогодні йдуть бої на Запорізькому, Бердянському напрямках, де наші війська перемагають. Я впевнений, всі ми йдемо до одної великої перемоги. Ми дуже вдячні вам за ваших, наших героїв. Мій уклін вам.
Вічна пам'ять та слава захисникам України, які полягли на полі бою, захищаючи рідну землю від ворога. Маємо пам'ятати, якою дорогою ціною здобувається перемога. Ми неодмінно здолаємо російського ворога та відбудуємо вільну і незалежну Україну.